Трохи будівельних робот покажу вам. Техніки багато. Люди працюють, але тільки в одному місці, бачите, понакопували скрізь. Все стоїть, все лежить, я не знаю, щось там, якісь плити такі стоять дивні. Екскаватор зовсім зарився вже там. О, багнюка. Клас, це те, що треба. О, трохи там хтось копає на екскаваторі. Ні, сьогодні працюють. То зазвичай так проходиш, тут ціла купа техніки стоїть. Але так працівники взагалі отак стоять, руки в кармани. І нормально. Або так, що один копає, а ще троє поруч стоять та розказують йому, як треба копати. Це теж такі є тут. Зараз трохи тут пройду багнюку. О, щось там накопує. Бачите? Там он дядьки працюють, то в них, якщо я не помиляюся, то я вже вивчила, то в них вібропліта. Думаю, що я правильно її назвала, щось там утрамбовують. А цей такий стоїть в грязюки. Один тільки активний такий, бачите, крутиться, щось накопує. Цей взагалі тут вже ржавчиною покрився. Дивіться, ковш який рижий. Ще хтось працює. Ну так, бачите, щось роблять, але так не квапляться. То порозкопувати порозкопували, а так, щоб щось робити, то так бажаючих щось немає. Троху, потроху, це вже, може, місяця три так в них тягнеться, оце розкопують, підкопують, і на тому все воно так от лишається. Але ж, ну, воно грязно, ну, взагалі-то воно не заважає. От, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще не підписані, поставте мені вподобайку. Можете коментар мені написати, як не шкода. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі!